Ну от не знаю, якось один там придурок мені писав в Ютубі, який я брехун. Бо я сказав, що типа ми цим комбайном убираємо десь 4 гектари в день, це залізно, в середньому 4,5, а рекорд у нас був 5,80. Ну це правда було один раз отако. Зазвичай за сезон то типа саме більше виходить десь 5,5. Це такий вдалий день, щоб там поля були не дуже далеко одне від одного. А тако зараз з переїздами з усім цим поля в середньому по 10 сотих, получається змолотить 4,20, 4,50. Просто треба молотить, а не дрочить. І в Ютубі всяку херню писати. То тоді й буде молотитися по 4 з чимось гектари в день. Пригнали ми цього Вольвика якраз перед сезоном. Стан в його огонь. Все працює. Ми його, кстати, навіть до жнив не готовили. Вообще абсолютно нічого в йому не міняли. Тільки помазали і все. Працює ще нічого, слава Богу, не ламалося. Після сезону він буде продаватися, цей комбайник. Ціна буде 8,5 тисяч. Я його помию, побачите, він дуже гарний і по фарбі, і по всьому. Там напрацювання в комбайна дуже мале. Ремні в більшості всі в ідеальному стані. На січкарні новий, шлія в йому нова. Ходові ремні там добрі, резина вся ідеальна, взагалі без тріщин і порізів. Зробили таке яке-небудь за 5 минут накриття над головою, щоб тіньок був. Все, погнав висипати зерно. Бачите, на третій передачі їде з бункером зерна під гору, ремні не буксують. Це вже признак того, що ремні тут добрі. Бо на херових ремнях він вам ніколи в житті так не поїде. Камера не передає, але тут гора добра. Добрий день!
Блогер, з тебе пиво за те, що мене знімає.
Сказав, що з мене пиво за те, що я знімаю без дозволу. Бачите, от зараз комбайник не помитий. Абсолютно все сухе в йому. Ніде нічого не підтікає. Трохи бак погнутий йому, ну такий був.
Добрий день. Я ж типа блогером устроївся, треба щось, ну, познімати. Он зацініть, яке зерно. Чистеньке.
Побачив, почув, що, блядь, забувався.
Та я його визвав.
Там що на цілий дерев'ян,
Це просто грязюка тут. Ну, від калюж їздили, так все. Варіатор не брещить, цей нічого ніде не підтікає, тут люфту нема. Вал цей оригінальний. Оця штука ще оригінальна, але була чуть-чуть бракована. Тут, хто знає, такий типу шарик вклепаний. Там була закльопка погана, то ми його переробили. Ну, зробив токар, нам виточив і ми його зварили по толку. То з ним все нормально. З тою штукою. Коса на йому ще вся оригінальна. Що сегменти, типу, що полотно. Гляньте, які прижимні. Взагалі не витерті, направляючі не витерті. Все ідеально. Бачите, який шнек йому. Ще грунтовочка навіть по центру є. Бичі там теж на йому ідеальні. Двигун не димить, масло він не бере. Ну, реально, стан комбайна супер. Грохот не гнилий. Ми ще навіть, хто знає, в Вольвиках, у цих маятниках ще нічого не переробляли на підшипники. Ще на оригінальних втулках ходить, люфту там немає. Все тихенько працює, в елеваторах нічого не брещить. 8,5 тисяч після сезону. Кого цікавить на той рік чи на сою купить 800-очку файну, я вам кажу, це точно той варіант, його варто брати, цього комбайна. Стан його просто супер, напрацювання дуже мале. Номер телефону я знизу оставляю. Оце дивіться, який кусок поля. Це воно, в принципі, видно, воно десь світліше. Тут 23 сотки. Комбайн почав молотити, я засік у 8:34. Зараз 8:50. Тобто пройшло 15 минут, і он дивіться, це він проходить. Проходить оцей до мене, і ще одна полоска, і все, кінець. Тобто якраз десь 23 сотих він за 20 хвилин скошує. І от я хотів ще раз спитати того чудака, що там розказував, що це невозможно, що я там брехун, таким комбайном по 4 гектари молотить день. А я казав не по 4, він 5 може і 5,5. Якщо все добре, типу, що ти там за весь день ні разу не поламався, все йде по плану. Так що думайте собі самі. Маса приблизно видно, яка тут, ну, по висоті, яке воно от. Мені отаке по пояс у висоту. Бачите, з якою швидкістю йде комбайн?
Одна зернинка, а тако обхожую. В принципі, по суті, і потерь немає, можна сказати. От я такого облазив, я ніде того зерна не бачив. От одну зернинку побачив. І це ще зверніть увагу, це ще з січкарнею. Без неї він ще легше йде. Моторчик тут взагалі шепче в йому. Бортові не гудуть. Коробка не гуде, ну самі чуєте, він дуже тихенько працює цей комбайн. Новий акумулятор на йому купили. Ну і от дивіться, яке зерно.
По стерні, по стерні. Да-да, такого прямо по стерні.
Що, грязне зерно, чистеньке зерно. Потері бачили, які, що їх немає. І скоро ходить, і все. Так що я кажу, ну понятно, що в кого там по 7 тонн пшениця сипле, звісно, так не розженешся. Но зразу писати, що я придурок там і всяке таке. Бо я ж тут молочу по 4,5 гектара в день, типу, ну то цей. Розберіться спочатку в ситуації, тоді вже розказуйте. Так як нас тут на Поліссі, це взагалі реально. І це ще, я вам скажу, що це з дурними переїздами по 4-4,5 молотить. А якби тако люди забрались один день, і що ти тако раз, два, три, пішов поля подряд молотить там. Оце, то я взагалі не знаю, там, може і до 6 добрався би там, якби нічого не ламалося. Це що ці переїзди, висипки і всяке таке, я кажу, у нас тут в Березнівському районі поля невеликі, в людей там 8, 10, 15 сотих. Ну дуже рідко 20 буває. Так як оце 23 сотих змолотилося за 20 хвилин. То по самим минутам посчитайте, скільки можна змолотити цим комбайном.
Я тут можу зробити, що буде
А забувся, хотів показати ножі на січкарні. Ну, вони там ідеальні, квадратні. Як тихенько січкарня сама робить, нема цього. У-у-у. Вообще таке, знаєте, як оцей вітрячок якийсь оцей дома, що дує на розу вам, типа, то десь примерно такий від неї шум. Підшипники ідеальні кругом. Все, ну прям дуже тихо комбайн працює. Саме мені подобається, що біля елеваторів теж взагалі нема ніякого шуму, що там щось йому ходить. Оце я робив, тут була якась вмятина, десь чимось стукнули чи щось таке. І типа загнуло елеватора така вмятина всередину, типа лопатка не могла ходити всередині. То я просто типа приварився сюди, щоб витягнути. А вже як на продажу, то я це все гарно зачищу і закрашу красочкою, тобто тут буде все файно. Оце так, із нюансів, що в йому є, оце отут таке негарне, що це кажу, я тут рівняв оцю м'ятинку. І оцей десь притулений був бак. Но він нічого не протікає, тобто він не тріснутий. В принципі, може ми його теж вирівняємо. По остальному геть 100%, щоб йому все ідеально. Ну, мені дуже подобається його робота. Те, що іменно що тихо так.
А любить покрути.
Да, такий брехун, що то вообще. А ну розкажіть, як вам нравиться крепко цей комбайн.
Во.
Во? Добре, о. Все, поняли, комбайнер сказав, що класно, так що все, купляйте. Получилась у нас така куча зерна. З 23 сотих получилося, получається, чуть-чуть більше тони зерна. Тобто десь 21 мішок у нас повний буде тут. Ну, бо геть повний бункер був. Це виходить десь 5 на гектар. Тобто, навіть поле таке, ну це такий дядько, що трохи по-серйозному цим займається, то в його нормальні врожаї, в принципі. Бачите, за 20 минут змолотив 23 сотих. То, опять же, питання до тих, хто там мені не вірить, що цей комбайн по 4,5 гектара в день убирає.